Це буде гарнір до рибки. Овочі свіжоморожені. Там я вже порізав корінь селери, шпинат. Додам сюди відварної гречечки. І це буде гарнир до рибки. Типа овочі з гречкою. Ну так. Ну що, рибка готова. Так. А ну-ка. Та ти що? Які стейки. Все, можна дзвонити. Можна дзвонити коханій і звати її на обід. Елічка, ти вже чекаєш? Моя дівчинка вже чекає. От ти. Вона б на кухні жила би. Да? Ти моя собака. Красавиця.